Наші поневолені солдати незаконно поневолені. Уявіть собі, зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає, вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в отому пеклі поранені, вижили в боях. Якщо там захочуть інкримінувати дезертирство, так це не вдасться. Через те, що в мене є свідчення, офіційно зафіксовані, які говорять про те, декількох побратимів, що мій брат був з пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер, виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують.
Привет, поширюйте інформацію.
Командуванню про це прекрасно відомо. В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх б'ють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, уже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань.
Спасибо. Діліться, діліться.
Хлопці знаходяться в неволі. І оці вертухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то ну, звездец вам и вашим семьям, мы точку сдадим и отсюда прилетит. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї грьобаної 77-ї бригади. Вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити, а командування, вибачте, боїться, бо родичі намахані і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ДБР, СБУ, ВКР. ВКР, будь ласка, Київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криворізьке ВКР, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю, майже за тиждень не спромоглося приїхати і перевірити.
Дівчатки, діліться. Ефіром діліться з усіма.
Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалізація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців з 77-ї і з 56-ї бригади збираються вивести на ноль і незаконно обнулити. Також є інформація про те, що частину цих хлопців передали росіянам в полон. Я вимагаю максимального репосту, допоможіть нам визволити наших рідних.
Просимо максимального репосту. Ми родина зниклих безвісти військових 77-ї бригади. Я розшукую брата з 3 березня, Щирського Миколу Миколайовича, який зник на першому бойовому завданні. Я отримала інформацію спочатку про те, що його з поля бою спустя двоє суток евакуювали в стабілізаційний пункт. Цей стабілізаційний пункт протягом місяця ніяк не могли евакуювати, до 70 поранених. Потім цих хлопців евакуювали. Спочатку тримали в Костянтинівці, потім в Павлограді. Знову ж таки незаконно, бо 24 березня у мого брата вже був статус зниклий безвісти. Наприкінці квітня цього року я вийшла на знайомого із ВКР. І цей знайомий мені сказав, що твій брат живий, він знаходиться в полоні у наших. Я почала їздити, звертатися і всюди. Десятки разів я була і в координаційному штабі, була на особистій зустрічі у Олега Котенка, а також у багатьох інших. І всі як один мені говорили, що у нас в Україні такого бути не може, що ми правова держава, ми не Оркостан, що не можуть наших хлопців утримувати незаконно в неволі, тим більше зі статусом зниклий безвісти. 4 місяці, травень, червень, липень і майже весь серпень я розшукувала і не могла знайти ніякої інформації. Потім наприкінці серпня я дізналася про те, що хлопців із Павлограда потім возили по всій Україні. Як вчора буквально я вже дізналася, що їх завозили навіть у Кропивницький, потім їх привозили в Дніпро, тепер їх тримають в Дніпропетровській області за містом. І, скажімо так, ці хлопці незаконно утримувані.